Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, Богородиця врятує вас та вашу родину і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Владичице, Богородице, Діво, Мати світла невимовного і Царице Небесна, до Тебе всеблага і милостиво ми смиренно прибігаємо з вірою, любов'ю, просячи Твого заступництва та милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що родила Слово Божественне, яке зійшло з небес, щоб рятувати нас грішних з глибини гріха і смерті, прийми нашу молитву і зійшли благодать Сина Твого на нас, недостойних рабів Твоїх, зглянься на нас немічних і смиренних з висоти Твого небесного престолу і простягни руку Твою, щоб захистити нас від ворогів видимих і невидимих, покрий нас своїм омофором, як мати покриває дитину свою, захищаючи від всякого зла і напасті, о непорочна Діво, ми молимо Тебе, випроси у Сина Твого прощення гріхів наших, провини наші очисти, молитвами Твоїми спаси нас від всякої біди та напасті. О преблагословенна Мати Божа, даруй нам мир душевний і тілесний, даруй нам мудрість і терпіння в випробуваннях і веди нас шляхом праведності до Царства Небесного. О всесильна заступниця, Ти, що своєю любов'ю до роду людського оберігаєш нас від усіх небезпек, обійми нас своїм теплом і благодаттю, не покинь нас у годину спокус і страждань, але будь з нами завжди, наставляючи нас на шлях істини і світла. Тебе, Богородице, що є благодаттю сповнена, ми прославляємо і до Тебе знову і знову возносимо молитви наші, благаючи про захист, мир і спасіння. О, Пресвята Діво, не залиш нас, що надіємось на Твоє милосердя, але спаси і збережи душі наші молитвами Твоїми перед престолом Всевишнього. Змилуйся над нами, Царице Небесна, і випроси у Господа нашого миру і благодаті для душ наших, даруй нам силу протистояти гріху, направляючи нас на шлях праведності, щоб у мирі, злагоді та любові ми служили Господу нашому всі дні життя нашого. О, пречиста Мати Божа, ми покладаємо на Тебе всю надію нашу і просимо, будь нам непохитною обороною в усіх бідах, випробуваннях і спокусах, і веди нас до спасіння, щоб у день останній ми змогли разом з усіма святими вознести хвалу і подяку Господу нашому і Спасителю на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице і Приснодіво Маріє, до Тебе з вірою та упованням припадаємо, смиренно молячись. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься милостиво на нас, рабів Твоїх, і вислухай наше моління, о Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси заступницею роду християнського, покровителькою і охоронителькою від усіх бід і напастей, тому до Тебе прибігаємо в годину скорботи і випробувань, просимо Твоєї невідступної допомоги та захисту. О, всеблагая Мати, що в часи минулі і нині являєшся на варті за народ наш і землю нашу, молю Тебе, заступися за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він зберіг нас від усякого зла, від видимих і невидимих ворогів, від раптової смерті і всякого нещастя, Покрий нас святим Твоїм омофором і захисти від усіх нападів лукавого, о Діво пречиста, Ти єси стіною нерушимою і захистом сильним. Притули нас під своїм материнським покровом, щоб ми в мирі та спокої жили, прославляючи ім'я Твоє святе і величаючи безмежну Твою благодать. Просимо Тебе, о преблагословенна Богородице, нехай світло Твоє божественне осяє наші душі і серця, щоб у темряві цього світу не загубили ми дороги спасіння. Настав нас на шлях правди і веди нас до Царства Небесного, щоб ми удостоїлися разом з ангелами і святими славити Тебе, Мати Божа, і поклонятися Твоєму Синові, з Отцем і Святим Духом на віки вічні. О Царице Небесна, Ти, що завжди чуєш моління тих, хто з вірою і любов'ю до Тебе звертається, не залиш нас без Твоєї допомоги, але подай нам силу і мудрість у боротьбі з гріхом, кріпкість у випробуваннях і терпіння в скорботах, спаси нас від гордині, заздрості та ненависті, від усяких спокус і лихих задумів. О пречиста Діво, вислухай наше прохання і випроси у Сина Твого благословення для наших душ і тіл. Відгороди нас від усякого лиха, зміцни нашу віру, підкріпи нашу надію і примнож нашу любов до ближніх. У Твої руки віддаємо наше життя, наші сім'ї, наші доми і всю нашу країну. Молимо Тебе, о Мати Божа, не залиш нас у цей скрутний час, але будь з нами завжди, щоб ми з радістю і вдячністю могли благословляти Твоє святе ім'я і славити Тебе, нашу незмінну заступницю на віки віків. Амінь. О, пречиста і пренепорочна Діво Марія, Матір Божа, Ти, що єси пристановищем і заступницею всього роду людського, Ти, що народила світло світу, Господа нашого Ісуса Христа, зглянься на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що з вірою і любов'ю припадаємо до Тебе і просимо Твого материнського покрову. Напишіть імена та прохання в коментарях. Владичиця наша Богородице, укріпи нас у боротьбі з усіма видимими і невидимими ворогами, охорони наші доми і родини, захисти нас від всякого зла, що загрожує нам на шляху життєвому, будь для нас стіною непорушною, твердиною непохитною, захищай нас від усяких спокус і випробувань, даруй нам мудрість і розсудливість у всі дні нашого життя. О свята Богородице, зволи вислухати молитви наші, звернені до Тебе щирого серця і смиренного духу, віримо, що Ти єси захист наш і порятунок у часи скорботи, що Ти стоїш на захисті нашому, як зоря ясна, що осяє наші шляхи, як світанок радості, що приносить мир і спокій у наші душі. Пресвята Діво, простягни свої пречисті руки і захисти нас від всякої напасті, від біди скорбот, від нападів ворожих і від підступів диявола. О, Мати Божа, покрий нас покровом Твоїм святим, як колись покрила свого Сина від усіх лих і негараздів, так і нас покриє всі дні наші. Молися, Богородице Діво, за нас недостойних перед престолом Всевишнього, щоб Господь зглянувся на немочі наші і простив нам провини наші, огорни нас любов'ю Твоєю материнською, веди нас шляхами праведності, щоб у всіх ділах наших славилось ім'я Боже, Пресвятая Діво Марія, ми діти Твої, покладаємо надію на Тебе, як на найвірнішу заступницю нашу, не залиш нас у скорботі і в горі, не покинь нас у часи випробувань, але завжди будь з нами, підтримуй і зміцнюй нас, охороняй наші душі і тіла від усякого зла. Слава Тобі, Пресвята Богородице, за всі Твої благодіяння, що Ти робиш для нас, нехай буде прославлене ім'я Твоє у віках, і нехай радість від спілкування з Тобою наповнює наші серця і веде нас до життя вічного у Царстві Небесному, де ми славитимемо Тебе разом з Отцем і Сином і Святим Духом на віки віків. Амінь. Обрана від віків Божа Матір, що з'явилася у світі як захисниця і заступниця роду людського, приносимо Тобі хвалебний спів, Ти, що носила на руках своїх Творця всього. Поглянь на нас, що в молитвах підносимо серця свої і, маючи відвагу перед Богом, визволи нас від усякої біди, щоб з вірою взивати до Тебе. Радуйся, благодатна, що радість усьому світові принесла. Ангели та архангели невпинно славлять Тебе, Богородице, бо Ти явила світові світло вічне Сина Божого неосяжним промислом Його. Від Тебе, Діви народженого, здивувалися небесні воїнства, а ми недостойні взиваємо. Радуйся, бо Ти стала оселею світла незбагненного, радуйся, бо Ти явилася дверима спасіння для всіх людей, радуйся, бо через Тебе благодать з неба на землю зійшла, радуйся, бо Ти благословення для всіх народів принесла, радуйся, бо Ти матір життя і нашої надії, радуйся, бо Ти піднесла молитву нашу до престолу Божого, радуйся, благодатна, що радість усьому світові принесла. Бачивши пречисту Діву, як матір Божу, Іван Богослов прийняв її до свого дому, беручи тебе за найвищу покровительку, і ми, сповнені благовіння, звертаємося до тебе, Пресвята Богородице, взиваючи: Алілуя! Розум людський не може осягнути величі Твоєї, Діво Марія, бо Ти народила того, хто створив усе видиме і невидиме. Ми ж, осяяні світлом Твоєї материнської любові, співаємо Тобі. Радуйся, бо Ти мудрість Божу світові відкрила, радуйся, бо Ти благодать Святого Духа на людство пролила, радуйся, бо Ти наша заступниця і утішителька, радуйся, бо Ти на нас милість Божу проливаєш, радуйся, бо Ти неустанно молишся за спасіння світу, радуйся, бо Ти нашим серцям мир і спокій приносиш, радуйся, благодатна, що радість усьому світові принесла. Сила Всевишнього огорнула тебе, Діво, і ти зачала Сина Божого, залишаючись дівою до і після Різдва. Ми ж, захоплюючись цим таїнством, сміливо взиваємо до тебе, Алілуя. Маючи велику відвагу перед Богом, ти, Пресвята Богородице, заступаєшся за всіх, хто з вірою і любов'ю до тебе звертається, тому й ми з надією в серці співаємо тобі.
Радуйся, бо Ти відвела від нас гнів Божий, радуйся, бо Ти для нас шляхом до Царства Небесного, радуйся, бо Ти рукою Сина свого відчиняєш нам двері спасіння, радуйся, бо Ти на нас благодать зі сльозами молитви проливаєш, радуйся, бо Ти наші прохання до Твого Сина приносиш, радуйся, бо Ти від гріхів і спокус нас охороняєш, радуйся, благодатна, що радість усьому світові принесла. Почуй, Богородице, молитви тих, хто до Тебе прибігає з довірою і любов'ю, Ти, що можеш усунути будь-яку біду, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, щоб ми могли завжди співати Тобі Алілуя. Ти непорочна Діва, чиста і непорочна, явилася для нас, як джерело милості й благодаті, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є нашою надією, силою в скорботах, радуйся, бо Ти є нашою потіхою, радістю в випробуваннях, радуйся, бо Ти є світлом у темряві і вогнем Божої любові, радуйся, бо Ти спасіння нашого втілення, радуйся, бо Ти надія слабих і стражденних є, радуйся, бо Ти зціляєш рани душевні тілесні, радуйся, благодатна, що радість усьому світові принесла. Проміння світла Божого засяяло через Тебе, Богородице, і темрява гріха відступила. Освяти наші душі благодаті, щоб ми завжди славили Тебе, взиваючи Алілуя. Бачимо Тебе, Пресвята Діва, як невгасиму лампаду, яка несе світло правди і милосердя всім людям, тому ми, просвітлені Твоєю благодаттю, співаємо Тобі. Радуйся, бо Ти світиш нам шлях до вічного життя, радуйся, бо Ти освячуєш наші думки і серця, радуйся, бо Ти завжди поруч, коли ми в скорботі і випробуваннях, радуйся, бо Ти молишся за нас перед престолом Божим, радуйся, бо Ти незрівнянна серед усіх святих і праведників, радуйся, бо Ти чистотою своєю перемогла ворога людського, радуйся, благодатна, що радість усьому світові принесла. Співаємо Тобі, Богородице, бо Ти невичерпне джерело милості для всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Проси за нас, щоб ми могли з чистим серцем співати Тобі Алілуя. Розкриваючи скарби Божої милості, Пресвята Богородице, Ти завжди заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього. Ми, бачачи Твоє невпинне заступництво з вдячністю, прославляємо Тебе, взиваючи. Радуйся, бо Ти є вірною захисницею перед обличчям небезпеки. Радуйся, бо Ти ведеш нас через життєві бурі до тихої пристані. Радуйся, бо Ти неустанно молишся за наших ближніх. Радуйся, бо Ти даруєш нам силу долати наші слабкості. Радуйся, бо Ти наповнюєш наші серця божественним миром. Радуйся, бо Ти є джерелом радості для всіх, хто любить Господа. Радуйся, благодатна, що радість усьому світу принесла. Небо і земля дивуються Твоєму чудесному заступництву, Богородице, бо Ти з любов'ю приймаєш кожного, хто до Тебе прибігає. Ми ж, сповнені благоговіння, з любов'ю виголошуємо Алілуя.
Нові діла милосердя Твої показуєш, пречиста Діво, кожному, хто з вірою до Тебе звертається. Ми у подяці за Твою невпинну допомогу з любов'ю прославляємо Тебе, взиваючи: радуйся, бо Ти наше пристановище в хвилини небезпеки, радуйся, бо Ти непохитний захист для тих, хто шукає правди, радуйся, бо Ти відкриваєш двері Божого милосердя, радуйся, бо Ти до наших сердець з миром і спокоєм звертаєшся, радуйся, бо Ти молитовне клопотання за нас перед Господом, радуйся, бо Ти вірним слугам Божим є надією і втіхою, радуйся, благодатна, що радість усьому світу принесла. Оспівуючи Твоє святе ім'я, Пресвята Діво, ми усвідомлюємо, що ніякі слова не можуть описати Твоєї великої милості до нас, але, довіряючи Твоїй материнській любові, взиваємо Алілуя. Ти є таємниче дерево життя, пречиста Діво, що принесло плід спасіння для всього світу. Ми ж, підносячи Тобі хвалу, виголошуємо з вдячністю. Радуйся, бо Ти духовний рай, де перебуває благодать Божа. Радуйся, бо Ти містичне вино, що дарує нам радість небесну. Радуйся, бо Ти свіча, що не гасне, освітлюючи наші душі. Радуйся, бо Ти благодаттю своєю розпалюєш наші серця. Радуйся, бо Ти небесна роса, що зволожує наші сухі серця. Радуйся, бо Ти молитвою своєю захищаєш нас від напастей. Радуйся, благодатна, що радість усьому світу принесла. Усі небесні ангели співають тобі славу, Богородице, бо ти благословена між жінками, стала матір'ю Спасителя. Ми ж, земні діти твої, прагнемо наслідувати твою чистоту і смирення, співаючи Алілуя. Ти стала зіркою, що веде нас до Христа, пречиста Діво, і ми, слідуючи за тобою, віднаходимо шлях до Царства Небесного. З любов'ю і надією прославляємо тебе. Радуйся, бо ти провадиш нас до світла Христового. Радуйся, бо ти захищаєш нас від згубного впливу гріха. Радуйся, бо ти молитвами своїми підносиш нас до Бога. Радуйся, бо ти є заступницею нашою в години скорботи. Радуйся, бо ти відкриваєш наші серця до справ милосердя. Радуйся, бо ти наші помисли направляєш на шлях правди. Радуйся, благодатна, що радість усьому світу принесла. Ти є твердою опорою для тих, хто кличе тебе в скорботі, Пресвята Діво. Почуй наші молитви і визволи нас від усякої біди, щоб ми могли співати тобі з вдячністю. Алілуя! Твоє ім'я, Богородице, звучить солодко для наших вуст, бо ти завжди поруч у наших потребах. З покірним серцем і вірою в Твоє заступництво ми взиваємо до Тебе. Радуйся, бо ти є джерелом нашої духовної радості. Радуйся, бо ти наша відрада в годину випробувань. Радуйся, бо ти зцілюєш наші душевні і тілесні рани. Радуйся, бо ти наша надія в дні зневіри. Радуйся, бо ти даруєш нам силу в боротьбі з гріхом. Радуйся, бо ти допомагаєш нам наслідувати шлях праведності. Радуйся, благодатна, що радість усьому світу принесла. Пресвята Богородице, будь нашою захисницею і покровителькою в усіх наших ділах і потребах.
Ми ж, маючи надію на Твоє милосердя, не перестаємо співати Тобі. Алілуя! Прославляємо Тебе, Небесна Царице, бо Ти завжди поруч з тими, хто вірить і надіється на Твоє заступництво. Ми ж, бажаючи бути завжди під Твоїм покровом, співаємо. Радуйся, бо Ти наша небесна заступниця, радуйся, бо Ти щитом від усякого зла нас оберігаєш, радуйся, бо Ти наша підтримка в годину важких випробувань. Радуйся, бо Ти надаєш нам силу бути вірними Господу, радуйся, бо Ти зміцнюєш нашу віру в годину спокус, радуйся, бо Ти ведеш нас шляхом Божих заповідей, радуйся, благодатна, що радість усьому світу принесла. Бачачи Твою невпинну любов і милість до всіх, хто звертається до Тебе, ми просимо Тебе, Богородице, не залишати нас у нашій немочі, але молити за нас перед Господом, щоб ми могли співати Тобі. Алілуя! Пресвята Богородице, Ти надія і захист усіх, хто шукає спасіння, прийми наші молитви і не залишай нас у годину спокуси випробувань, тому, підносячи серця свої, взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти наша надія на спасіння у всі часи, радуйся, бо Ти наша провідниця на шляху до Небесного Царства. Радуйся, бо Ти нас надихаєш до ревної молитви, радуйся, бо Ти нас вчиш смиренню і покорі, волі Божій, радуйся, бо Ти допомагаєш нам у боротьбі з гріхом, радуйся, бо Ти зміцнюєш нашу віру в годину випробувань, радуйся, благодатна, що радість усьому світу принесла. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, прийми цей спів від недостойних слуг Твоїх і не позбав нас Твого небесного заступництва. Мовимо Тебе, допоможи нам досягнути вічного життя, щоб разом зі всіма святими ми могли безперестанно співати. Алілуя, алілуя, алілуя. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, прийми цей спів від недостойних слуг Твоїх і не позбав нас Твого небесного заступництва. Мовимо Тебе, допоможи нам досягнути вічного життя, щоб разом зі всіма святими ми могли безперестанно співати Алілуя, алілуя, алілуя. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, прийми цей спів від недостойних слуг Твоїх і не позбав нас Твого небесного заступництва. Молимо Тебе, допоможи нам досягнути вічного життя, щоб разом зі всіма святими ми могли безперестанно співати Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели та архангели невпинно славлять Тебе, Богородице, бо Ти явила світові світло вічне Сина Божого, неосяжним промислом Його від Тебе, Діви народженого, здивувалися небесні воїнства, а ми недостойні взиваємо. Радуйся, бо Ти стала оселею світла незбагненного, радуйся, бо Ти явилася дверима спасіння для всіх людей, радуйся, бо через Тебе благодать з неба на землю зійшла, радуйся, бо Ти благословення для всіх народів принесла, радуйся, бо Ти матір життя і нашої надії, радуйся, бо Ти піднесла молитву нашу до престолу Божого, радуйся, благодатна, що радість усьому світу принесла.
Обрана від віків Божа Матір, що з'явилася у світі, як захисниця і заступниця роду людського, приносимо Тобі хвалебний спів, Ти, що носила на руках своїх Творця всього, поглянь на нас, що в молитвах підносимо серця свої, і, маючи відвагу перед Богом, визволи нас від усякої біди, щоб з вірою взивати до Тебе, радуйся благодатна, що радість усьому світу принесла. О, Пресвята Владичице, Богородице, Царице Небесна, Мати нашого Господа Ісуса Христа, із глибини серця дякуємо Тобі за всі милості і благодіяння, що подаєш нам недостойним рабам Твоїм. Ти є заступницею нашою перед престолом Вседержителя, Ти, що покриваєш нас своїм чесним омофором, прийми цю щиру подяку, що приносимо Тобі з любов'ю і трепетом. За Твоїм святим заступництвом ми врятовані від бід та напастей, і Ти завжди поруч у хвилини скорботи та радості. О, Мати Божа, на Тебе покладаємо всі наші надії і з радістю в душі прославляємо Тебе, бо Ти даруєш нам спокій, розраду і заступництво. Допоможи нам завжди залишатися вірними Твоєму Сину, Господу нашому Ісусу Христу, і сподоби нас увійти у вічне Царство Його. Достойно є воістину славити Тебе, Богородице, завжди благословенну і пренепорочну Матір Бога нашого. Радуйся, невісто неневісна, бо Ти є твердиня віри, захист і укріплення наше, прийми, о пречиста, нашу подяку і хвалу, що приносимо Тобі, нині і на віки вічні. Амінь. Свята Богородице, Мати Божа, пречиста і пренепорочна Діво Марія, що всім сущим у скорботах радість даруєш, Ти молитовниця сильна за нас перед Богом єси, вислухай нас, недостойних рабів Твоїх, що зі слізьми перед Тобою смиренно молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати милосердя, джерело благодаті і безкінечної любові, простягни свій материнський покров над нами, захисти від видимих і невидимих ворогів, звільни від усякого зла і зберігай наші душі чистими, щоб не осоромити свого християнського імені. Владичице Небесна, Присна Діво Марія, подай нам силу духовну і тверду віру, щоб у дні скорботи і спокус не похитнулися ми, але з покорою приймали всі випробування, що Господь посилає нам, направ нас на шлях праведний, що веде до Царства Небесного, і дай сили переносити всі тягарі життєві, з надією на Твою святу допомогу. О, Мати милосердна, визволи нас від усякого гріха і спокуси, спаси від біди і зла, щоб у мирі благополуччі прожили ми наші дні, не осоромившись перед Богом і перед Тобою, Царице Небесна, покрий нас, Владичице, Твоїм святим омофором, як птах покриває своїх пташенят від бурі і негоди, і бережи нас від усякого лиха, що може спіткати нас у цьому житті. О, Богородице, заступнице вірних і матір усього світу, молимо Тебе, Зглянься на наші немочі і безсилля, і зміцни нас у вірі, надії, любові, допоможи нам долати всі життєві труднощі, утримуючи серце в мирі і спокої, щоб завжди прославляли ми Тебе і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Просвіти наші уми і серця світлом благодаті Твоєї, і допоможи нам у всіх наших справах і намірах, щоб усі наші діла були спрямовані на славу Божу і на благо ближніх. Не залиш нас, Владичице, у часи скорботи і печалі, але будь з нами всі дні життя нашого, провадячи нас до спасіння. О, Мати Божа, надія всіх, хто до Тебе прибігає, не відкинь наших молитов і прохань, але милостиво вислухай нас і допоможи нам у всіх наших потребах і скорботах. Молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб отримати милість і благодать, яку так потребуємо. О, Пресвята Богородице, на Тебе покладаємо всю нашу надію і до Тебе прибігаємо з вірою і любов'ю. Мовимо Тебе, пречиста Діво, заступайся за нас перед Сином Твоїм і Господом нашим, і випроси для нас мир і благословення, щоб у радості і мирі прославляли ми Тебе на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Богородице, покрови і захисти наш, надію, утіху в скорботах, іменем Твоїм спасаємось, молитвами Твоїми укріплюємось, благодаттю Твоєю оживляємось, покровом Твоїм огорни нас, заступнице, і веди до Царства Небесного, щоб удостоїтися вічного життя разом зі святими і всіма праведними, що від віку годили Богові. О, Пресвята і преблагословенна Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, величаємо Тебе і хвалимо, бо Ти є благодатна, обрана з усіх родів на землі. Ти народила на світ Спасителя, даруючи людству радість і спасіння. Смиренно стаємо перед Тобою, Владичице, і дякуємо Тобі за Твоє незмінне заступництво і благодать, якою Ти щедро обдаровуєш нас, грішних і немічних. Ти наша надія, Ти наше заступництво, і через Твої святі молитви ми отримуємо милість і захист від Бога. Молимо Тебе, о Богородице, не переставай молитись за нас, щоб Господь наш зміцнив нас у вірі, наставив на шлях праведності та допоміг нам досягти вічного спасіння. Даруй нам мудрість, терпіння і любов, щоб ми гідно проходили земний шлях і з радістю зустрілися з Тобою у Царстві Небесному. Прийми цю подяку нашу, пречиста Діво, і направ наші молитви до престолу Всевишнього, щоб ми завжди прославляли Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.